Що якби ми сказали вам, що Lost Vape випустили дві нові Урси, але ніхто ще не знає, наскільки вони круті.
Ursa Nano 3 та Ursa Baby 3. Їх ще немає на наших полицях, але ми вже маємо що розказати. І відповісти на головне питання, чи стануть вони черговими хітами продажу, чи оновлення були лише поверховими. Розбираємось прямо зараз. Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VapeHub. Отже, що ми вже знаємо про Ursa Nano 3? Перше, що змінилося, це комплектація. Дизайн коробки став стильнішим, одна частина чорна, а друга в колір самого пристрою. Виглядає це круто і відразу дає зрозуміти, який відтінок буде всередині.
Також LostVape додали кілька бонусів на честь 10-річчя бренду. У комплекті є шнурок для зручності використання, карта з кодом для розіграшу та святкові стікери бренду. Приємний додаток, який робить розпакування ще цікавішим. Ну і, звісно ж, інструкція користувача.
Щодо картриджів, у комплекті одразу два з різними опорами – 0,6 і 0,8 об'ємом 2,5 мл, що натякає на універсальність пристрою для різних стилів паріння. Тепер залишається з'ясувати, чи ці зміни впливають не тільки на вигляд, а й на продуктивність.
Ursa Baby 3 масштабність змін вражає. Оновлена упаковка одразу натякає на
Кардебалети.
кардинальні зміни і в самому пристрої. Комплектація аналогічна з Ursa Nano 3, картриджі з опором 0,6 і 0,8 Ом об'ємом 2,5 мл.
З комплектацією все зрозуміло, тож перейдемо до дизайну. Ursa Nano 3 став помітно довшим і тоншим за попередника. Чи вплине це на відчуття в руці та чи залишиться така ж зручність – питання відкрите. Дизайн зазнав не радикальних змін, а радше вдосконалення і розширення вже існуючих стилей. Стилей! І розширення вже існуючих стилів. Вибір представлений у трьох варіантах. Вибір представлений у трьох варіантах: льодовикові дизайни з ефектом битого скла, м'яка шкіра та шовкові покриття. Загалом 9 варіантів.
Ursa Baby 3 змінився настільки, що здається зовсім новою моделлю, а не продовження лінійки. Форма стала більш округлою, згладженою замість графічних візерунків, які були у Ursa Baby 2. На задній панелі вставки зі шкіри або дерева. Передню панель тепер прикрашає TFT-дисплей. Бокові грані у різних дизайнах відрізняються, деякі прозорі пластикові, а інші металеві у бронзовому, сірому або чорному кольорі. Загалом представлено 6 варіантів дизайну.
Щодо характеристик, максимальна вихідна потужність Ursa Nano 3 зросла до 30 Вт проти 22 Вт у попередній моделі. Проте комплектні картриджі лише 0,6 і 0,8 Ом. Де ж картридж на 0,4 Ом, який би дозволив розкрити весь потенціал пристрою? 0,6 Ом не дасть тих самих 30 Вт. Це питання також залишається відкритим.
Акумулятор теж зазнав покращень – 1200 мА замість 900 мА у попередника. Це вплинуло на форм-фактор, а виробник обіцяє до 4 днів автономної роботи. Втім, для активного користувача цей показник може бути меншим. Заряд світиться стандартними кольорами – зелений, синій і червоний, а сам світловий індикатор розташований унизу на одній із бокових граней.
Функціонал теж розширився. Є регулювання повітряного потоку. Простий повзунок дозволяє змінювати затяжку від вільної до тугої. Цікаво й те, що, за словами виробника, Ursa Nano 3 на 40% краще передає смак порівняно з Nano 2. Чи буде він точнішим і насиченішим, побачимо при тестуванні.
Тепер про Ursa Baby 3. Тут усе набагато цікавіше. Максимальна потужність аналогічна – 30 Вт, але завдяки дисплею її можна регулювати. Сам екран розташований на передній панелі, а ось кнопка управління зверху над дисплеєм, що викликає запитання щодо зручності під час використання.
Система керування: 5 кліків увімкнення-вимкнення пристрою, 4 кліки блокування-розблокування, 3 кліки зміна потужності, 1 клік активація кнопки. На дисплеї відображається рівень заряду, кількість затяжок, встановлена потужність і опір картриджа. У центрі екрану розміщена цікава анімація космічний корабель, що обертається навколо планети. Натискання кнопки для активації пристрою запускає красиву динамічну заставку. Це виглядає настільки круто, що важко втриматись від захвату.
Але знову ж таки, де картридж на 0,4 Ом? Випускати пристрій на 30 Вт і не давати можливості скористатись повною потужністю якось несправедливо.
Що я вам хочу сказати з приводу цього? Не робіть так.
Акумулятор Ursa Baby 3 теж зріс до 1200 мА, що забезпечує довший термін автономної роботи. Проте, враховуючи анімації, заряд, ймовірно, втрачатиметься швидше. Нам дуже хотілося б перевірити, чи справді покращили смакопередачу.
Щодо картриджів, вони сумісні з усіма пристроями серії Ursa, тому особливих змін не зазнали. Форма мундштука була змінена раніше, а у картриджах у комплекті ті самі, що й у попередніх моделях серії V2. Доступні опори 0,6, 0,8, 1 і 1,2, а також картриджі зі змінним випаровувачем Ursa Baby Mini S1 0,6, 0,8 і 1 Ом.
Можливо, внутрішні зміни картриджів все ж таки є, але непомітні зовні. Виробник заявляє, що ресурс картриджа збільшився на 80%, а стабільна смакопередача зберігається понад 30 мл рідини. Це ще потрібно перевірити.
За нашими підсумками, Ursa Nano 3 отримав незначні зміни. Це логічне продовження лінійки з оновленим дизайном і покращеною начинкою.
Таке на любителя.
Але в Ursa Baby 3 абсолютно неочікувані зміни.
Зважаючи на простоту попередніх моделей, новий варіант з дисплеєм справді здивував. Та чи є це чимось зовсім новим? Адже простежується схожість з Vaporesso Xros 4 Nano та Oxva Xslim SQ Pro. Ми справді зацікавлені та вже чекаємо на їхню появу у продажах.
А чи сподобалися вони вам? Пишіть у коментарях, яка новинка більше здивувала. Не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк.
Нагадаємо, що наша мережа VapeHub має як онлайн, так і офлайн магазини, а ми всіх любимо. Всім па-па!
Па-па!